Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в верхній частині Трускавця біля мегамаркету Т К С. Всі, хто відпочивав в верхніх санаторіях Трускавця, таких як Кристал, Алмаз, Янтар, Рубін колись, були в районі верхнього бювету, чи були там, може, в відпочинковому комплексі Шале Грааль, всі знають про цей мегамаркет. Тут колись вирувало дуже прекрасне життя, дуже багато було відпочиваючих, санаторії були переповнені, вкладалися величезні кошти, побудували величезний торговий центр з ескалаторами, кілька поверхів. Дуже багато тут було бізнесів, багато бутіків з одягами, ну і купа різних всяких послуг надавалися, був нічний клуб «Абордаж». А зараз це все пустує, як пустують і санаторії-мільйонники, які колись приймали мільйони відпочиваючих. В цьому мегамаркеті Т К С там працює вже декілька бутіків. І я думаю, що найближчим часом їх закриють, якщо не зміниться якась ситуація на краще. Порожньо на верхньому бюветі. Бювет зачинили в шістнадцятому році. І так само закрили Янтар, Рубін. Ну, Алмаз працює, але не повністю весь. Працює Кристал. Добре, що хоч один санаторій тут працює. В іншому випадку тут би вже життя взагалі не було ніякого. Так що люди трошки ходять. Ось так виглядає Т К С і ці всі недобудови. Постійно були якісь в країни зміни, і при одних змінах одна будова зупинилась, при других змінах інша. І також закрили оцей верхній бювет у Трускавці. Дуже гарна погода сьогодні, п'яте квітня. Дерева цвітуть, це якраз санаторій Алмаз. Ми біля нього тільки що були. Йдемо ще до санаторію Кристал, подивимось, чи є люди. Ну, в Кристалі є, я бачив, що люди є. Єдине, що зараз вже вісімнадцять нуль нуль, і люди якраз будуть, напевно, через парк повертатися в свій санаторій. Хто тут проживає, хто ходив, верніше, пити водичку до нижнього бювету. Ходив, можливо, подивитися на концерт якийсь, пройтися. І зараз вони будуть якраз вечором повертатись на вечерю в свій санаторій, друзі. Дуже гарно тут дерев багато, таких різноманіття квітів, кущів, дерев.
Дуже красиво тут було колись, і ви в коментарях писали, що колись на бюветі тут збиралися, пісні співали. Дуже багато різних розваг було. Пам'ятаю, звідси були екскурсії. Пиріжки тут постійно продавалися кругом. Ще я застав. Були досить цікаві часи. Перший раз я приїхав у Трускавець дві тисячі шостого року. Ну, тут було людей. Я в Києві в метро стільки не бачив. Скільки було тут людей. І всі ці санаторії працювали. Ці всі магазини працювали. Ну, зараз я бачу, магазин «Курортник» відкритий і магазин навіть «Колос» також відкритий. Хоча вже вечір. Вечоріє, Трускавці. Дуже гарна погода, сьогодні плюс п'ятнадцять. Бачу, є люди біля кристалу. Небагато. Якщо би був переповнений кристал, то тоді б запрацював і алмаз. По цінах там, здається, зараз е, найнижча ціна, там вісімсот чотири гривні з людини. Це економ. Номер там вартість входить лікування, проживання і харчування. Харчування шведський стіл. Також є свій бювет, є там власне дозвілля. Минулого року влітку тут біля кристалу, я пам'ятаю, не один раз навіть були концертні програми ввечері в шостій годині. Досить гарно було і було багато людей. Єдине, що ці всі санаторії потребують е, великих вкладень, постійно потрібний догляд за цими стежками, лавочками, кущами. Потребує багато персоналу, щоб це все доглядали. Не знаю, ціни, ціни такі самі, як і є санаторії, які знаходяться ближче до центру. І там, мені здається, умови краще. Ну, це як кому. Хтось привик, хтось любить цей санаторій. Вже неодноразово тут відпочиває. Дуже багато людей в коментарях пишуть, що задоволені і кухнею, і всім. І навіть були коментарі такі, що взимку, коли була така погода не дуже, там сиро, слякоть, сніг мокрий, то говорили, що можна навіть з санаторію не виходити. Бювет є, трьохразове харчування шведський стіл є, є різні дозвілля, на процедури походити, так що... А день короткий і так, так що можна відпочивати і в санаторії.
Ось, але краще приїхати тоді, коли і погода гарна, і можна погуляти, не обов'язково цілий день сидіти в санаторії, і тоді, коли день набагато довший. Тоді більше вражень, більше можна всього подивитись, кудись сходити. Взимку немає концертів на бюветі. Зараз вже весна почалась, дивіться, які гарні квіти цвітуть в парку. Ми йдемо зараз, пройдемось від санаторію «Кристал» до джерела Юзя, і якраз нам назустріч будуть йти люди, які, я думаю, що проживають в санаторії або «Кристал», або Шале Грааль, ну, можливо, хтось з джерела. Будуть зараз вертатися з бювету. Ця частина парку менше вирубана, і ну, дорога тут ще старенький асфальт. Взимку тут діти мають море задоволень. Ця дорога вкривається, коли є сніг, вона робиться як гірськолижня траса. Хто на санках, хто на чому може. Катаються, для дітей тут рай. Навіть якщо приїжджаєте відпочивати з дітьми і в верхніх санаторіях, то тут діти чудово проведуть час. А зараз тут катаються на велосипедах і на електросамокатах. Дуже гарно зараз в парку Адамівка. Це верхня частина, це таке як дендропарк вже. Особливо права частина його. Видно, що вона там дуже заросла. Ближче до бювету нижнього, там більше е, вирізали дерев, там більше вітер нашкодив, багато дерев попадало. Ось, а тут менше. Ну, єдине, що надіємось колись, що ну, стежка буде нормальна і тут. Пташки співають, дуже гарно все чути. Є лавочки ліворуч, можна посидіти. Там далі за джерелом Юзя є ще такі а, столики з лавочками, можна прийти і посидіти, як на пікніку. І також деколи літом там бувають різні концерти. Багато людей ходить ще до джерела Юзя, набирають воду, вмиваються. Вода насичена гліцерином, корисна для особливо для обличчя, для рук.
А влітку минулого року пам'ятаю, що приходили діти з Артеку Прикарпаття, цей, що в Женеві, приходили сюди кожний ранок вмиватися якраз цією водою. Це у них була така процедура, не знаю, чи ввечері, але зранку я їх бачив точно. На диво тут е, і немає комарів в цьому парку. Навіть якщо влітку і ввечері гуляти, не, я не зустрічав так, як підеш в якийсь ліс. Дуже зараз все гарно і красиво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Якраз ми підійшли до джерела Юзя. Є тут і лавочки, можуть люди і відпочити. Є і електросамокати. Хто, наприклад, прийшов, змучився. Ну, єдине, що потрібно скачувати додаток на телефон і можете користуватися цими самокатами. Молодь дуже користується, особливо підлітки. Тут досить швидко ганяють, треба бути обережними. Друзі, всім вам гарного вечора, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!